Ужгородський помічник Миколая, чи просто Миколайчик – одна із найвідоміших мініскульптур міста. Він розпочав відлік історії проєкту «Мініскульптури Ужгорода».
У дві тисячі десятому році було вирішено присвятити якийсь пам'ятний знак параду Миколайчик, який тривав досить довго тривало і став такою емблемою Ужгорода. Звернулися до Міші Колодко. Михайло придумав образ Миколайчика з мішечком. Тоді ще це було виготовлено на заводі «Турбогаз».
Другою, каже Федір Шандор, в Ужгороді з'явилася статуя Свободки. Третім був бравий вояк Швейк. За чотирнадцять років подібних мініскульптур у місті над Ужем стало сімдесят чотири. Крайню під назвою «Кава Сісі» презентували на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Кожна скульптурна композиція відображає якийсь епізод, пов'язаний з Закарпаттям, з Ужгородом і Європою, який пов'язаний. Ну, наприклад, Моцарт і Ужгород. При чому тут це так? І абсолютно більшість забуває, що ми жили в одній країні, коли Моцарт творив свої композиції, тоді Закарпаття входило до складу Австрійської імперії. Так?
Після встановлення сімдесят четвертої мініскульптурки ужгородці у соцмережах влаштували дискусію про те, чи не забагато таких об'єктів відкривають у місті.
Так багато не потрібно, але це зразу спойлер, але насправді одночасно і потрібно, просто потрібно багато змістовних.
Така думка гіда із дванадцятирічним досвідом. Віктор каже, туристи, які замовляють екскурсії в Ужгороді, майже завжди цікавляться мініскульптурами.
Дуже подобаються скульптурки. По-перше, ми узнали, що їх сімдесят чотири, що ви основателі цього. А, ну, дуже-дуже подобається.
Віктор Опаленик каже, не всі скульптури легко вплітаються в історичний контекст краю.
Працюючи з людьми, іноді досить складно пояснити ту чи іншу мініскульптуру, що ой, а де тут зв'язок з історією міста, де тут зв'язок з історією краю? І зараз приходимо до тієї точки, коли багато скульптур йдуть вже на замовлення якихось умовно приватних організацій, і часто ці організації не підключають до концептуальної, ну, концептуальної складової, не підключають фахівців. Я дуже сильно пропагую модель там, де ідея ваша, підключаємо туризмознавців, істориків, культурологів, е, ідею якось викристалізували, відшліфували і вже передати ідею скульптору.
Із усіх заявлених в Ужгороді мініскульптур приблизно тридцять відсотків мають дозвіл на встановлення від Ужгородської міськради, каже головний архітектор міста Олег Боршовський.
У нас такого не прописано, але в принципі це є у нас елемент благоустрою, і враховуючи такі речі, ми в принципі мали надавати дозвіл. Обговорювалося питання на органі охорони культурної спадщини щодо розроблення самого порядку встановлення мініскульптур, як воно має виглядати. Зараз управління культури міста працює над тим, щоб дійсно допрацювати даний порядок і його затвердити, щоб дійсно в законному, в законній В законному руслі правильно рухатися для тих, хто має намір встановити мініскульптури.
Гід Віктор Опаленик називає мініскульптури Ужгорода туристичним магнітом і перераховує власні улюблені мініатюри, які, на думку екскурсовода, вдало ілюструють окремі моменти з історії Закарпаття.
Мій фаворит зараз абсолютно впевнено це Щедрик. Це сімдесят третя, і вона і концепцією, і виконанням, вона прям неймовірно гарна. Вузлик Кротона, Баффало Білл – це чудова циркова вистава, яка якимось небесним чудом після Лондона, Будапешту і ряду європейських міст потрапила також до Ужгорода. От це тісно вплітається все в історію міста. А решта більшою чи меншою мірою також, але ці, ці мої суб'єктивні улюбленці.
Я вам задам таке, але верте питання. Уявіть собі, що через два роки всі скульптури зникнуть маленькі. В один день зранку їх всіх демонтують і вони з'являться в іншому місті. А чи втратить це Ужгород? Ну, це запитання до ужгородців.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.